Мої вітання усім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний салат. Для цього мені знадобляться варена картопля, я її вже відварила, почистила, курячі яйця, свіжий огірок, зелена цибуля, копчена курка, можна взяти любу частину курки, у мене е, стегно, але можна взяти і підсмажену курочку, і відварену. Зелений горошок, майонез і гриби. Гриби я взяла стерилізовані, вони продаються ось такі вже нарізані. Можна самому взяти, відварити грибочки. Можна взяти гриби мариновані, тоді смак салату буде відрізнятись. Сіль і перець. Картоплю, огірок і курку я нарізаю середнім кубиком. З курки я прибрала шкіру і кісточку і теж нарізаю середнім кубиком. Курячі яйця можна нарізати, я натру на терці, на крупній. Зелена цибулька. Далі додаю гриби і горошок. Майонез, перець. Сіль додам, коли вже салат буде готов, бо до складу входить копчена курка, горошок, і заправляю майонезом, щоб не було забагато солі. Треба трошки додати солі. Ось так виглядає салат, він дуже смачний. І зараз будемо дегустувати. Смачного?
Дякую. О, що це такий чудовий салатик? Це м'ясний салат?
Не зовсім.
Не зовсім, да?
Да, це з грибами, куркою копченою.
Угу. Мм. Клас.
Смачного!
Дякую.